І ну що ж, всім привіт, з вами Соня, і сьогодні у нас 13-й епізод прекрасної гри Rise of the Tomb Raider. Так, і ми зупинилися на тому, що потрібно вже нарешті цих окупантів трішки позбавити їх цієї волі, цього життя, яке вони живуть. Так, потрібно обережненько пройти якось. Давайте сюди пройдемо. Боже, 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 я майже нас побачив. Ні-ні-ні, все не побачив, да? А, що робить? Там немає нікого, чел, тобі показалось. Тобі здалося. Мій ти хороший. Скажу, що не можна так крізь цей дивитися. Ладно, ми і так знаємо, що нікого не знайшов. Оу-оу-оу-оу. А, там, до речі, ніхто нікого не бачить. Клас. Йому не вбити. Блін, тепер бачить. Головне, що він нас не побачить дуже так далеко. То буде нам капець. Надо його зняти. І обережно. Іди, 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 іди назад, щоб його ніхто не бачив. Ну і що, і що, і що? Ага, все, ніхто не бачить. Є. Ух! Блін, отам можна, до речі, було б його теж вбити, але зараз його поки бачать. Ми не можемо його вбити. Так, давай, хлопче мій хороший. Блін. Тут ж дивізія. Йой. Йой-йой-йой-йой-йой. А де ти? А де сюди? Ой, а де? Ой! О боже! О боже! О боже! О боже! Стій! Стій, та з якої сторони ви там стріляєте? Я ж вас не бачу. Ага, тепер бачу. А боже! <gasps> Ти дивись, на дівчину нападаєш, взагалі безсовісний. Ага, добре. І ще один, да? Да-да-да, ми з тобою. Все. Хотіла по стелсу, не вийшло по стелсу. Я думала, вони мене не побачать, а вони, блін, мене побачили. Я себе спалила якось. Ну і ладно. Ну і добре, так, блін, швидше набагато.
Так, добренько, позабираємо те, що нам потрібно. Обшукаємо їх взагалі. Що, ще хтось? Тут чого ти так? Тут ж більше ніби нікого немає. Треба було зблизька якраз було з дробаша стріляти. Йой. О, реально тут хтось є? Без тебе не можу спати. Світло в кімнаті розкинувся ти. Так, добренько. Там наверху, напевно, та я ж... Опа! Реально є хтось. Офігеть, а звідки він взявся? Та йой, Лара. А звідки він взявся? А де він? А де та скотина? Ага, о, де ти? Ти дивись на нього, який ти. А я не можу дістатися, да, до голови його. Блін. Та, трішки та. Так, надо... Блін, майже. Ну йди сюди вже. Непотрібний ти ж такий. Ну давай. Лазиш? Я знаю як. Попала? Ні. Не попала. Ну ок. А, газово, давай газово спробую. Та йой, я не то хотіла. Я там зможу попасти через... Да, клас. Все, тепер можна йти. Ні, ще досі? Ще хтось там? Ай, о, боже! От скотина, яка ти на нього. Ну, йди, йди. Все? Да, заберіться на соборі, знайдіть вхід. Все, ніби ми всі вже позбулись, якщо Ларочка встала. Все, класно. Тут цікаве є? Ні, нічого цікавого немає. Так, ми всіх обшукали. Ніби та.
Так, давай перезарядимось зразу. Ага, тут знову документики всякі.
Croft is operating against us at every turn.
Трійця полює за джерелом багато років. Вони примудрилися втягнути в пошуки навіть мою сім'ю.
Someone put a fire in her. Lord Croft was too bookish to possess any true resolve.
Крофт постійно нам заважає.
He was a coward.
Хтось роздмухав у ній іскру.
His daughter is something different.
Лорд Крофт був занадто відірваним від життя.
I almost gave an order today that no man should kill Croft but me.
Він був боягузом, його дочка не така.
I fear she is starting to cloud my judgment.
Сьогодні я мало не заявив, що повинен вбити Крофт особисто, і щоб ніхто інший не смів цього робити.
I must remind myself, the goal is not another dead Croft. The goal is the divine source.
Боюся, вона затьмарює мій розум. Я повинен нагадувати собі, що це дівчисько лише перешкода. А мета моя – святе джерело. Трійця полює за джерелом багато років, вони примудрилися тягнути в пошуки не... А. Боже. Затьмарює мій розум. Це в якому сенсі? В якому це сенсі? Ну, бо тут може бути два сенси. Так, Ларочка, подивимося, що у нас тут взагалі є. Давай зробимо стріли, які потрібно. Угу. Угу. Ага, немає у нас. Добренько, тоді нехай будуть вогняні, їх більше. Та нащо воно нам? Ага, нам туди, напевно, да? Чи куди нам? Скоріше за все, що та. Тут рація. Воно сюди забратись. Все, більше нічого немає. Ні, немає. Тут у нас карта теж якась. Давайте стріли теж візьмемо. О, нічого ти залізла. І знов щоденник Анни. Чим би там вона не хворіла, хвороба дісталася голови.
Fucking illness.
Не те, що вона добре мислила раніше.
It's ruining my body.
Клята хвороба ослаблює моє тіло, а тепер ще й розум.
Now it threatens my mind as well.
Постійно відключаюся, занурююся у спогади, перед очима той день, коли помер лорд Крофт.
I keep drifting off, getting lost in memories.
Коли довелося терміново змінювати плани, коли я думала, що ми зазнали невдачі, і ще більше ранні спогади, мої перші дні в ордені, вивчення таємної історії світу, усвідомлення нашого обов'язку щодо його порятунку.
Lost in thoughts of the day Lord Croft died. How the plan had to shift, how I thought we failed. And before that, my early days with Trinity.
І ще раніше дитинство моє і Константина, коли довіряти можна було тільки одне одному.
Learning the secret histories of the world, learning that it was our duty to save it.
Примушую себе вирватися, повертаючи в теперішнє.
And back farther, to childhood.
Я завжди робила те, що повинна. Зроблю і цього разу.
Constantine and I.
Ай, ну, удачі тобі, я не знаю. Так, тут щось теж можна. Що це у нас тут таке? Незрозуміле. Цікавеньке щось. Ні, сюди ми не можемо забратися. Ну, куди, Лара? Ну, Лара! А. Давай йдемо сюди.
Так, добренько. Зачепіться за уступ. Щоб залізти на далекий уступ, викидайте льодоруб. Ага, добренько. Ой, боже, ледь не впали вниз. Ти ж мене так лякаєш, Лара, йо-моє. Ніхто так не лякає, як ти. Угу. Все, дібрались. Так, куди нам... Так, це нам потрібно пір'їнка. Угу. Знову документи. Грецька. Навіть найнеобхідніше їм довелося добувати з боєм.
Elias and I will attempt to reach the far hills, where the old bear lives.
Нестатки загартували їх.
Trinity is still clustered below in the old Soviet base.
Ми з Ілією спробуємо дістатися дальніх пагорбів, до лігва старого ведмедя.
We will wait until the dead of night to go. It is a great risk, but we know a battle is coming.
Трійця все ще внизу, на старій радянській базі. Ми дочекаємось глибокої ночі та відправимося в дорогу.
We'll have need of the medicinal herbs that grow in those hills if we are to survive the coming struggle.
Ризик величезний, але вибору немає. Насувається бій. Навряд чи ми переживаємо його без цілющих трав. А вони ростуть лише в пагорбах. Отака от. Отакі от пироги, малята. Знову зброя. Та-та-та-та-та, точно. Я ж забулась. Ні, гвинтівка. Це була гвинтівка. З ковзним затвором. Та йо-майо. Теж те саме, що й золотого ікла. Ми думаємо, ми поки цим обійдемось. Тут шкір не потрібно, та. Спеціальна руків'я дозволяє швидко відкривати непіддатливі двері. О, замки та ящики. Клас, це нам потрібно. Що нам в дробовикові? Ну, це не дуже. Це швидкість стрільби теж нормальна там швидкість. Час утримання. Блін, тут шкіра. Ні-ні-ні, ми шкіру не будемо використовувати, хлопчики, дівчатка. Що там в рюкзакові? Нам потрібно більше на дробовик. Напевно, блін, тут потрібно повсюду шкіри, у нас взагалі шкіри немає. Потрібно кабани. Ого. Так, добренько, навички. Навички, навички, навички. Що там по мисливиці? Адреналін. Не привертаючи до себе уваги. Типу, ну, в якому сенсі? Ну, тож ми не завжди будемо, напевно, так, такими вбивцями.
Угу. Весело, весело. Інтуїція. Стріли. Угу. Тут потрібно радіус розльоту. Ну, як варіант, до речі. Типу, це навіть дуже буде для нас корисно, я думаю. І знаєте, що я думаю? Це нам куди там? Потрібно сюди, поточне завдання. На соборі знайдіть вхід. Ну окей, ми туди доберемось. От, і я думаю, можливо, я думаю, над завданнями, які, типу, нам даються в цій долині. Отут десь, типу, даються десь завдання у нас. І я думаю, їх попроходити. От. Трішки. Щоб нам було, типу, краще там і далі, і далі проходити сюжетне завдання. От, можливо, навіть і гробницю якусь там відкриємо. Ну, коротше, напевно, в наступному епізоді. <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Боже, боже, боже. І мене так не лякай, сонце, будь ласка. Вибач, що тебе вбила, але ти могла б мене перша вбити. Бо я вже злякалася. Тут, до речі, можна буде зараз, да, покращити щось. Згадувати, що я там хотіла. Так що наступний епізод буде такий більше про сюжетне завдання і, можливо, навіть про гробниці. Можливо, ми там пару цих попроходимо. Ось. Напевно, скоріше так. От, шкіряна торба дозволяє нести з собою більше гвинтівникових набоїв. Та, нам це дуже сильно потрібно буде. Взагалі потрібно зараз. Ось. Все клас. Так, ідемо подивимося, що у нас там далі. І на цьому будемо закінчувати цей епізод. Боже, тільки ніби розпочала його, а вже потрібно закінчувати. Чому це так все швидко? <laughs> Я не розумію. Взагалі не розумію. Так, ну все, тут тільки один рись. І все, ніби більше немає. Я надіюсь. Ось. Ну, бо потрібно трішки покращити все-таки Лару. Я думаю, можливо, ви теж це хочете, щоб я краще її Взагалі покращила її всі навички, більш-менш, які можна. Ось. Так, стій, давай сюди. Там ще щось не дібрала, не забрала. Ну, встань! Чого ти? Ара. Ага, це реліквія.
A thin, fluted flint arrowhead, snapped in two.
Тонкий кремнієвий наконечник стріли з жолобками, розломлений надвоє.
Base is familiar.
Виглядає знайомо. Так, вичить в пошуках прихованої інформації.
The base is similar to arrowheads found in America.
Такі самі знаходили в Америці. Техніка залишилась такою самою, незважаючи на подорож через півсвіту.
Techniques survived migration halfway around the world.
Вау! От, і мови її також трішки по... Та що ж таке, ну ладно. Покращили мови би їй. Опа, молодець.
Heads up. We seem to have lost contact with the team sweeping the lower valley.
Увага, здається, ми втратили контакт з командою з Нижньої долини.
Do you have eyes on them?
Ви їх бачите?
Negative.
Ніяк ні.
Possible hostile?
Ймовірно, противник?
Could just be radio interference, but Constantine's not taking chances.
Можливо, просто радіоперешкоди. Але Константин не любить ризикувати. Йой. Я взагалі не побачила, що тут хтось є. Вау. Це прикол, звісно, ні. Так, добренько. Це нам потрібно от сюди. Так, поточне завдання, документи. Це нам потім сюди. Ага, і це ми виходимо з карти, виходить, так? Куди ми потім йдемо? Блін, ну ладно. Так. Ну, давайте подивимося, куди ми взагалі. Стій, боже. Я завжди забуваю, що тут потрібно оцей льодокол. Угу. О, класно, тут теж.
We heard of the prophet's arrival in Constantinople, but we paid it no mind.
Це свідчення учнів візантійського пророка. Зі щоденників Деція, першого учня пророка 970 роки нашої ери, ми дізналися, що пророк прибув у Константинополь, але не звернули увагу.
The great city has always drawn madmen and pretenders to the ear of God. We heard strange tales of miracles of the prophet.
Велике місто завжди приваблювало божевільних і ошуканців, які стверджували, що з ними говорить Бог.
Still, we did not seek him out. Then we heard him speak, heard the liquid truth of his words roll across the forum of Constantine.
Ми чули неймовірні історії про дива, явлені пророком, але все одно не стали його шукати. Але потім ми почули його промови, побачили, як його істина рікою лилася форумом Константина.
He claimed not to speak for God, claimed that no man could. But his wisdom was plain, and not a one of us in that forum could deny that he spoke the truth.
Він не стверджував, що говорить з Богом. Навпаки, він говорив, що жодна людина на це не здатна, але його мудрість була незаперечна, і ніхто з нас на форумі не зміг його спростувати.
I must know more about him. I must hear him again.
Потрібно більше довідатися про нього. Я повинен знову почути його. Отака от.
Штучка. Дітки. Так. Ну, давай, давай, давай. Угу, тут нам потрібно. Так, давай. Опа! Молодець, перебрались. Так, ой, це нам потрібно, ящик. Так, тут нічого. Добренько, значить нам туди. Все добре. Не забуваю тепер. А це ще дощ, звісно, робить тут погоду нам. Я там знову потрібно когось вбити. А ніхто тебе не бачить? Блін, бачить твою ж дивізію.
So this is really it, huh? If they do find the Atlas there, what's next?
І що буде, коли вони знайдуть Атлас?
The Atlas is a map.
Атлас — це карта.
It's supposed to point the way to whatever the natives are protecting out here.
Він повинен вказати шлях до того, що стережуть місцеві.
The divine source Constantine's.
До святого джерела, яке шукає Константин.
That's the part I'm not clear.
Що до нього мені якось не зрозуміло. А в смислі, а тоді чого не показували, що, типу, його хтось бачить? Я не поняла цього. Я ж ніхто не бачить взагалі. Чи бачить? <gasps> А, все-таки бачить. А, в смислі? А як він нас не побачив? Це що таке? Це якось щось, мені здається, якесь читерство трошки у нас вийшло. Так, давай туди зайдемо, подивимося, що там взагалі у нас є. Чого вони хочуть, щоб ми сюди пішли? Це нам сюди треба йти? А, та, нам сюди треба йти. Це типу... А, ага, це просто шлях. Наскільки я розумію. Окей, а давайте подивимося, що там. Ну, на всякий випадок. Можливо, там якісь щось цікаве. А хто його там знає, правильно? Угу. Так. О, та, бачите, пропустили б ми. І все. Не було б одного листочка. <laughs> Боже, Лара! Лара, я думала, ти зараз просто зацепишся, як ти завжди вмієш, але ти не настільки супергерой. <laughs> Вибач. Я не хотіла.
So this is really it, huh?
Та йой, ти зараз серйозно?
If they do find the Atlas.
Стій, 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 стій! Лара! А так все було добре. Що ж, куди ж ти стрибаєш? Моя ти хороша.
So this is really it, huh? If they do find the Atlas in there, what's next?
О боже.
The Atlas is a map.
Я не знала, що там якраз розраховано на таких, як ми.
It's supposed to point the way to whatever the natives are protecting out here. The divine source Constantine is after.
That's the part I'm not clear.
Ну, серйозно, я цього не зрозуміла. Типу, як це, в смислі? А де він тут з'явився? Де він тут є? Він там зверху чи що? Ну, бо я цього взагалі не розумію.
Що, зверху пішов? Чи де він? Звідки він був? Ой, боже. Да. Прикол, да? Так, Лара, тільки, будь ласка, не йди за ним! Не йди за ним. Дуже дякую. Так, Лара. Ой, стій. Давай, Ларочка, йдемо. Опа. О, господи, я думала, зараз знову десь. Лара, ну не роби ж цього, мені ж лячно робиться. Так, давай, твій стрибок. Молодчинка. І ми наверху! Боже, невже? Це нам сюди. Сюди. Ой, боже. Так, ну ладненько, добренько, я так думаю. Що там? Ну ладно, добре, давай же дійдемо. Затоплений архів. Угу. Знайдіть спосіб проникнути у собор. Ну, прекрасно взагалі. Так. Я думаю, вже, напевно, ми знайдемо спосіб в наступній епізоді. Так, ми вже сюди дісталися, і це вже дуже добре. Ось. Що ж, дуже вам дякую разом з Ларочкою за <laughs> перегляд цього епізоду, цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте взагалі, як вам. Ось. Гарного вечора або дня. І всім пока-пока!